Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Ви зіграли матч проти бельгійців, проти поляків. В чому основна різниця між цими двома командами?
Е, Ну, поляки більш е, були, напевно, мотиво- мотивовані, більш фізично сильні, бойова команда, дали нам сьогодні бій, хороший, силовий матч був. І, на жаль, у нас не вдалася сьогодні реалізація. Гра вдавалась, все, здається, було на нашу користь, е, два нуль повели, але не втримали, може, десь повірили рано в перемогу і нас за це покарали поляки.
В наступному матчі з Польщею, якщо підкоригувати реалізацію, перемога буде за Україну?
Е, Ну, ми однозначно зробимо висновки, на- переглянемо цю гру і в наступному матчі, я думаю, що будемо сильніші і дамо гідну відповідь за сьогоднішній матч.